Пацієнтка тридцять років, скарг немає. Проходить флюорографію для профогляду, все гаразд, але є вогнищева тінь. Ось вона. А це може бути підозрою на туберкульоз, на, на пухлину. Тому запропоновано пройти ка те. Зробили. Рухаємось згори вниз, з'являються нормальні легені, нормальна здорова легенева тканина, ліва легеня, права легеня, трахея, бронхи. Силует серця починається і нормальна легенева тканина. Жодної пухлини, жодного вогнища в легенях немає. Рухаємось назад, грудина, ліва легеня, права легеня, силует серця. І жодної хвороби в легенях нема. Будемо шукати. Так, два знімки поруч. Звичайний знімок ка те. Ось цей рівень, це праворуч. І шукаємо. Рухаємось спереду назад. Нормальна, ідеально нормальна легенева тканина. В легенях немає. Легені закінчились. В цій зоні нічого немає. О, ось воно. В м'яких тканинах є стороннє тіло. Стороннє тіло майже металевої щільності. Щільність більша, ніж кісткова тканина. Зараз будемо досліджувати. Ось воно, стороннє тіло. І поруч кісткова тканина. І можна інструментами дослідити рентгенологічну щільність, щільність в одиницях Хаунсфілда. Для цього беремо інструмент вимірювання. Ось середня рентгенологічна щільність тисяча сімсот. І поруч візьмемо кісткову тканину, ну ось тут дев'ятсот, тисяча. Тривимірна реконструкція, ось тінь, ось вона. Інакше розташування, тому що різна поза пацієнта.
Хоча і не дуже різне розташування можна порівняти. Перше ребро, друге, третє. Перше, друге, третє. Майже те саме розташування. І в три де реконструкції можна подивитись з різних сторін, з різних боків на це, мабуть, стороннє тіло неможливо встановити. Вона каже, ніяких поранень там не було. Щільність висока, але може бути це е, якась вроджена особливість, яку просто не бачили на попередніх знімках, просто не помічали. Просто кісткова тканина підвищеної щільності як е, індивідуальна вроджена ознака, як родимка така.